Доброго ранку, дівчата! Сьогодні неділя і 8 грудня, восьмий день, як ми з вами зустрічаємось кожного ранку для того, щоб підготуватись до Різдва, до чудового, чудового свята, яке несе надію, яке надихає на добрі справи. І тому очікування цього свята – це вже маленьке свято кожного дня. Тож давайте відкриємо мій солодкий адвент-календар і подивимось, що мені приготувалось тут на 8 число. Я його вже бачу, я на нього дивлюсь, і сьогодні навіть моя Анфіска не приходить мені допомогти його відкрити. Це дивно. Ну, тоді я справлюсь сама. Ой, а сьогодні така сама цукерка, як була учора. Горіхова Міленіум. Вона дуже смачна. І під каву саме те, під ранкову каву. Тож я обов'язково, обов'язково посмакую, але трішечки пізніше, коли покажу вам, що в мене ще цікавенького є. Вчора від Святого Миколайчика приїжджала моя сестричка і, звичайно, привезла мені і смаколики, і іграшки. Із смаколиків подивіться, яка в мене краса. Це такий різдвяний пряник. Він з чобітком, повним подарунків. Він в мене, я себе знаю, буде лежати до Різдва, а можливо і до Нового року. Це такі чудові пряники, їх виробляє наші куліничі, мабуть. Ну, продаються у нас в Харкові в Кулінічах. І вони смачні неймовірно, і вони різні, різні, різні. Ними можна просто любуватись як виробами мистецтва. В мене на кожне свято є такий пряничок. Я вам іноді показую до свят. Вони не тільки красиві, вони й дуже смачні. Тож це, скоріш за все, буде мені смаколик або на різдвяний ранок, або на новорічний.
І крім того, звичайно, сестра привезла мені іграшки, які сама нав'язала. Ми обмінялись подаруночками, я передала їй пряжу і зробила замовлення на наступну іграшку. Коли вона буде, можливо, до Нового року, вона мені щось теж підкине новенького. Але сьогодні не про це. Я вам обов'язково покажу згодом всі іграшки, сьогодні тільки дві. Тому що більшість з них, з цього мішка іграшок, це іграшки саме до Нового року. І мені здається, їх недоречно показувати саме в різдвяних ранках, тому що, ну, ви зрозуміли, так? Це стосується символу наступного року. А наразі перед Різдвом мені хочеться показувати вам щось більш миле, добре. Ну, зараз ви зрозумієте. Ось, наприклад, в мене тепер є ось така рожева киця. Ось така вона, пухнаста, мила і дівчина-дівчина. В мене велика колекція в'язаних котів, і які я в'язала, і які в'язала моя сестра, але вони всі хлопчики. І такі і брутальні, і милі, але, тим не менш, дівчинка в моїй колекції перша. І ви подивіться, я вам покажу ці дрібнички, які тут натворила моя сестричка. Ви подивіться, які в неї рукавички. З камінцем, з пальчиком. Я так люблю, коли на іграшках є ось такі дрібні деталі, які можна розглядати просто неймовірно. І так само на чобітках є ось такі намистинки, гудзички. Підошви в нас рожеві. Ну, це просто щось неймовірне. І вона зеленоглаза. Просто, ну, я, звичайно, знаю, кому її подарувати на Новий рік. Але <clears throat> мені, ну, до Нового року я сама <laughs> пограюся нею. У мене на роботі є, <clears throat> вибачте за голос, В мене на роботі є коліжаночка, в якої маленька дівчина, донька. Тож, я думаю, що для неї це буде гарним подарунком під Новий рік. Вона мене не дивиться, тож в будь-якому випадку <laughs> це буде сюрприз. Ось таке миле кошеня. І ще одну іграшку вам покажу. Ось такий жук. <laughs> Такий цікавий хлопчик. Бачите, з крильцями ось такими. Він може літати, він може сидіти. Ось так. Тут в мене немає де вам і показати. Ось так. Він може сидіти на коробці цукерок, наприклад. Подивіться, який він гарний і милий. Пухнастий. Ось такі в нього п'яточки. Все гнеться. Ну, тобто, як завжди, моя сестра для мене неперевершена майстриня іграшок. Вони в неї завжди добрі, навіть якщо я її прошу зв'язати щось таке більш хуліганське, брутальне, космічних якихось істот, все одно вони в неї завжди виходять добрі, тому що все, що зроблено з добрими почуттями, з добрими намірами, з думкою про того, кому ти робиш, це завжди буде приносити посмішку, радість і це саме головне добрі почуття, які залишаються з нами назавжди. Тож, бажаю вам, щоб навколо вас були тільки добрі люди, які будуть радувати вас і приносити тільки приємні почуття, які, можливо, будуть залишатися приємними спогадами, а можливо, будуть початком якихось сподівань і здійснення в майбутньому. Це все йде від, знаєте, як по ланцюжку, від одної людини до іншої, від знайомої до незнайомої. Ми всі з вами знайомі через 6 рукопожимань. Тож, Будемо сподіватись, що наші з вами добрі почуття передадуться всьому світу, і все у нас буде добре. Тож гарного недільного дня, затишного, мирного, творчого або лінивого. Хай цей день буде таким, яким ви його собі хочете. Всім гарного дня! Побачимось, дівчатка!